Кілька цікавих фактів. На той час сто гривень – це були дуже пристойні гроші. Вони, якщо порівняти з американським доларом, то сто гривень – це було більше навіть, ніж п'ятдесят американських доларів. Тоді студент, який походив з небідної родини і десь навчався не в рідному місці, а в іншому, і жив в гуртожитку, якщо йому на місяць батьки давали сто гривень, то це була цілком пристойна сума. Тобто сто гривень і мішок картоплі дозволяли цілий місяць жити і навчатись десь в іншому місці. Отже, на е, цих перших гривнях, купюра е, номіналом сто гривень, українці е, могли побачити Тараса Григоровича Шевченка. Причому такий канонічний, я би сказав, радянський канонічний його образ Тараса Григоровича Шевченка на схилку його літ, чоловік похилого віку з вусами, в кожусі, такий люблений в радянський час символ селянського поета. Ну і ще один факт, який треба згадати. Ці купюри друкувалися в Великій Британії. Всі наступні ті асигнації, які входили до обігу, вони друкувалися вже в Україні, а ці замовлялися у Великобританії.